Добрий вечір, шановні колеги. Після матчу прес-конференція головного тренера «Динамо» Олександра Володимировича Шовковського. Одразу переходимо до запитань. Хто перший?
Добрий вечір всім.
Євген Сідош, «Dynamomania».
Добрий вечір. Вже другу гру е, поспіль не потрапляють в заявку Михайленко і Волошин. Що з ними?
І один, і, і, і інші відновлюються після невеликих ушкоджень, і вони нам не зможуть допомогти в наступному матчі теж.
Наступне запитання, будь ласка. Пан Микола Місник.
Чи можна розглядати сьогоднішній матч як репетицію гри в Лізі Європи і яку цей матч давав вам інформацію? Дякую.
Я би не ставив так запитання, тому що у нас, для нас кожна гра – це важлива гра. Ліга Європи – це один турнір, чемпіонат України – зовсім інший турнір. Я думаю, що вболівальники отримали велике задоволення від сьогоднішньої гри. Команди намагалися грати в атакуючу гру, створювали моменти. На жаль, не, якщо говорити про нашу команду, на жаль, не реалізували, хоча було декілька моментів, які могли завершувати до фінального взяття воріт. Але це футбол, він тим і приваблює багатьох, і тому спорт номер один у всьому світі.
Наступне запитання, чи є ще? Тоді дякуємо, шановні колеги. На все добре.